Всім вам вечір в хату. Слава З С У, слава нашій нації. І звездець Рашистській Федерації. Короче, замерз я, пісець. Сьогодні дуже холодно у нас було. Короче, давайте подивимось. Ага. Там хтось пис... А, ні, не, не туди лізу. Ось. О. Зараз будемо з вами робити огляд на Оборо. Це войдовий атакер, атакерша воїнів, воїнів сутіні. У нас тут є, гляньте, як все гарно. Оцінки такі. Ну, вона реально дуже-дуже гарна. Чесно скажу, мені там хтось писав, не мені, а... Коротше, дуже давно, коли вона вийшла, я її довго не качав, на складі була. Я якось подивився відос. Хтось кидав у наш Discord ссылку. І я ото тикнув. Так, ну, толком не дивився і глянув, як вона б'є гідру. Ну, там двісті мільйонів урона. Я хз. Но я офигел. У мене очі вилізли з орбіт. Но там, як оказується, є така умова. Їй надо Кріск, їй надо там ще хтось, їй... Короче, там наскільки все еротично, там надо отакий от сет, отака от... Короче, я таким не вмію заморачуватися. Тому я з вами поділюсь, така, як у мене вона є, така і є. Не подобається, не дивіться. Це атакерша, вона дуже непогана, але у неї є недолік, вона б'є в одну ціль. Ну, в неї масової атаки нема. п'ятнадцять триста здоров'я, в принципі, стандарт для епіка атакера. Хороша атака. Доволі таки нехороший захист. Середня швидкість. Критичну шкоду дали шістдесят, а далі все по мінімуму.
По навичкам. Аура на підземелля. Кстати, аж на тридцять три відсотки атаки. Пасивка. Щезання. Щоразу, коли отримує завісу чи бездоганну завісу, накладає на себе післясмертне оживлення на три ходи. І воно без КД, бачите? Тобто, ну, нема КД, нема. Це значить дуже гарно. Йдемо далі. Уміння ніндзя. Накладає на себе збільшення критичного шансу велике та критичної шкоди великий на два ходи. А після чого атакує одного ворога. Накладає на себе бездоганну завісу на два ходи в разі критичної атаки. Ходів п'ять КД. Але не все так погано, у нас мінус два кдшиться книжками і апається шкода. Ідемо далі. Містичний туман. Атакує одного ворога двічі. сто відсотків із книжками і апається тут шкода і КД до трьох. Передати усі свої штрафи на ціль із другим ударом. Прикольно, непогано. Якщо атакує, перебуваючи під дією завіси чи бездоганної завіси, то з першим ударом має стовідсотковий шанс вкрасти з цілі всі бонуси. Супер, вообще супер. І основна атака. Атакує одного ворога сорок, а з книжками п'ятдесят відсотків шанс, і шкода тут апається трішки. Накласти зменшення захисту на два ходи, не на багато відсотків, п'ятдесят, тобто або-або. Якщо ціль перебуває під дією чотирьох чи більше штрафів, це дуже рідко, це бос, натомість атакує усіх ворогів. Ну це хіба що КБ може бути, чи павучиха, чи... Ну, ви поняли, тобто, якщо чотири штрафи. Ну, чесно скажу, на павучиху я її ще не водив, да я лінива скотина, мені впадло перероблювати команду. Давайте так, якщо ви її отримали, куди ви з нею підете? В облогу, ну, в принципі, я сьогодні там озвіздюлився, не з моїми швидкостями. Там всі такі швидкі, що, коротше, дали мені по рогам. І не з-за того, що, що я повний лошара, а із-за того, що вони просто перші походили. От і все. Коротше, ви поняли. На прокляте місце, да, можна сходити, конечно. Ну, Якщо її... О, її сюди пускають. О, вообще супер. Єпона мать. Ну тут он гляньте, тут от всякі членовози. Кабани, мавпи, тому ми беремо її. Ну, ви самі розумієте, ви бачите, хто тут у нас стоїть і, ну, так би мовити, як би вам сказати. Зараз глянемо. Так, Мауд. Так, ну, Ресетель, в принципі, ну, вона теж непогана, але вона ще маленька, а ловця нам не пускають, да, сюди. Окей. Берем. Ну, так от берем. Ви бачите, яка тут компанія, і, ну, ви скажете, ви глянь, ти глянь, Коля, типа, з ким вона ходить, як, як вона може конкурувати. Ну, на жаль, буста у нас немає, да? Ну, немає і не надо. Є, правда, в Мауд, можна поставити в Мауд. Ну, тут оця мавпа, оця корівка. Ну, давай Мауд поставимо. Вона хоч і не докачана, але вона, на, мабуть, буде більш еротичнішою. Хоча хрен її зна. І книжок у неї нема. Короче, ладно, не будем, будем без буста. Этой. Все, поїхали. Тут така компашка, що може й роги нам обламати. Вон гляньте, які красавці стоять, япона мать. Ага, і причому это? Як я вас всіх люблю. Тоже правильно. Погнали наші городських, да? Ага. Тоже правильно, непогано, да? Тут от, гля, які всі красавці. Ну, я, бачите, на, на, на повному авто. О. В рот би вам ноги нах. Ой, ёханый театр. Ах, все, япона мать. Так. Як же все еротично. Так, ладно. Так, все. Всем лизать.
Отак от і вдарила. Ну, подивимось, я ж кажу. Кажеться, епік, б'ющий в одну ціль. Ну, понятно, він не наб'є скільки, скільки оці от топові дедехи, але, але, ще раз кажу, не так все погано, як його малюють. Давайте йому. Та тут два ресетеля, єпона мать. Ух ти. Поняв. Ну, ви бачите самі. Мавпа, оказується, і здохла нах. Ну, гляньте. Ну, понятно, але вона також не така вже і убога. Е, ну, на сложки там, по-моєму, да, нема можливості її повести. Ні-ні-ні, не, не, там тут вообще дупа вилазить і, короче, а тут всякі боси, короче, короче, якось так. Значить, переходимо на, на звичайку. Може ще щось з нею. Ладно, а чого я сюди поліз в натурі? Може ж это, тут на боса її не пускають, а ну. Этот. Ні, не пускають. Поняв. Ну, давайте, значить, ну його нафіг. Ідемо далі. Ідемо в судну вежу. Я ж забув, що я лишив вам спеціально цю кімнатку. Бачите, тут така от кімнатка різношерстна. Все тут добре, все красиво. Ну, без бусту атаки. Заразом вам хочу показати. От дивіться, у нас є три дуже гарних епіка, які б'ють в одну ціль. І, в принципі, ну, вони плюс-мінус там і швидкість одинакова. Тому беремо і проходимо цю кімнатку. Ну, гляньте, як ухреначила на шістдесят вісім. Я аж був в шокі. Тобто вона така, ну, обороться, вона універсальна. Вон, гляньте, крадіж бонусів. Ну, кожного свої, звісно. Із плюсів то, що вона все-таки void. У неї немає такого, що проти шерсті, ну і зате їй немає ті, що проти шерсті.
Шмот у всіх Д Д одинаковий. Якщо треба на цього, на Гер... Герхарда, чи як його там, огляд, напишіть. Не, дорога градація, наверно. Та то що я. Отак. Та ну, щоб пошвидше, як то кажуть, это. Ну, це вони ж, бачите, без буста атаки. Ну, просто, от, так би мовити, чиста это, чистий уроній. Ну, бачите. Ну, і дивимося. сто вісімдесят один Гаркен, сто вісімдесят два, сто шістдесят. Тобто, ну, приблизно одинаковий уроній. От, от, от я про що. А, кстати, а тут этот, не? На Бомала. Може її попробувати на Бомала? А? Ну просто. Давайте попробуємо. Це п'ятдесятий Бомал. Звичайка. Ну, а чого б? Чого б і ні? Заодно ви побачите, як вона б'є під бустом атаки. На повному авто, да? Ну, в плані все по-чесному.
А от і бомал щас буде. Зараз буде цікаво. Ну, це без всяких там умов, не, не мільйони. Так, тільки треба отак, тому що зачастую вони туплять і хреначать самі отакі бомби. Як вам? Кресак. Бомала ізнасилував просто в дупу. Ну, понятно, що це імба. Е, ну, просто пісець. Да, ну, ви бачите, що в принципі вона заходить і сюди, і туди. Значить, що? Дивіться. По поводу К Б, я вам чесно кажу, я її не водив. Ну, але мені самому стало цікаво, я обов'язково її звожу на химеру. Бачите, ключів зараз нема, але я вам продемонструю. На простого К Б точно я б її не, не, не вів. Ну, ну, не знаю. Хоча, ну, я не водив, треба буде попробувати. Арени, ну, надзвичайно, під гарним бафом, в гарному шмоті. В принципі, ну, явно не в п'ятому золоті. Ви гляньте, які тут команди. На групову аж на бігом піде. На лайв я тут все ніяк руки не дійдуть. На фракцію вона по-любому заходить, але не сьогодні, не день її. По підземеллям, так як вона, в принципі, вона буде гарно бити самого боса. Але в неї, ну, ви бачите, на волнах у неї дуже все погано.
Ну, а так як вона універсальна, зовсім універсальна, тому що вона войдова. В принципі, її можна водити на любу фарбу, на любу. На того ж там, ну, не знаю, на дракона, на голема. Ну, Мінотавра, я думаю, що вона соло не вб'є. Або буде вбивати дуже довго. Ну і також вона вам зайде на паучиху із-за її оцієї А один. Чотири штрафи на паучихи і б'є усіх ворогів. Але, чесно, не буду під неї команду підстраювати. Підемо краще подивимось, як вона б'є компанію. Ну, от. Я вам просто продемонструю, що це, да, вона лупе, вона нормально все, но у неї це не швидко. Тому що, знову ж таки, вона, як я вже вам казав, вона б'є в одну ціль лише. Масухи нема. Ну, бачите, сорок п'ять тисяч уронія пригнуло. Просто без бустів, без нічого. Ну, це компанія. тридцять сім. Ну, ви бачите, тобто урон у неї гарний. А під бустом шістдесят дев'ять, тридцять чотири, ну, тридцять три. Ну, ви бачите, урон ви бачите. Урон у неї хороший, ну, я ж кажу, заморачуватися ото так, щось там собирати під супер, я не, не думаю, от просто вам показав огляд, так що не подобається, не дивіться, тому що, ну, бачите, шістдесят три тисячі без буста атаки. Лупи. Доволі непоганий урон. Я вам скажу, он без бустів, без нічого, тридцятка. Саме менше, що вилізло, тридцять. Ну, хороша героїня, мені вона сподобалась, бачите, тридцять чотири, тридцять, саме менше. Ну, тут шістдесят п'ять, тридцять три, ну, ви бачите, але все рівно це не так швидко, як хотілося б. Ну, така от у нас з вами Оборо. Дивіться, от вона. Сила у неї сімдесят п'ять тисяч. Одіта вона от так ось. В модні шмотки. Зовсім в модні.
Так, і навіть є, дивіться, цей реліквія. Коли власник перебуває під дією завіси чи бездоганної завіси, його шкода зростає на один відсоток щоразу, коли ходить інший герой. Максимум тридцять відсотків. Шкода скидається після ходу власника. Реліквія вообще шикарна. Така сама на... Ще якусь. У мене їх дві. На этот. На этот. Забув. Ну, короче, ви поняли. На кондрафоні. А, ні. На складі лежить, короче. Кому ще поставив? По-моєму, так. Ну, короче, хай поки на цій побудеться, а там ще на складі в мене ще є одна. Кондраф... Для кондрафона. Ну, так от. І, кстати, намалювали її прикольно, а ну тут кожного. І ви бачите, який тепер от сети модні, короче. Ну, значить, дивіться, книжки є всі. Дар, на жаль, однозірковий, але я поставив отакий. І по талантам. По талантам я двічі переставляв, але в итоге поставив отакий варіант талантів. Ну, як на мене, мене це дуже влаштовує, в принципі, іменно такий варіант. Я не кажу, що це правильно, а ви можете зробити які завгодно, або взагалі її не качати, або її скормити. От таке от, на жаль, не те відео, що ви чекали, що я зараз піду, нагну п'яту гідру. Ні. На жаль, я, ну, не знаю, коли-небудь, може, й піду нею на гідру, що вона там покаже, але я думаю, при моїх героях нічого, в мене нема ні кріска. Я не знаю, це ілі баг, ілі що, я так і не дивився, да я так ото нормально це відео я не дивився тоді, я ж вам кажу, що я отак от переклацав, ну, ну мені кажеться, це баг. Ну там вона набила, лічно вона, по результату, я результати чисто глянув, на паузу то нажав, вона набила на п'ятій гідрі, чи, чи якійсь там четвертій, скільки їх там нахрен, ну на, на самій високій гідрі, вона набила сто мільйонів. Чи навіть більше, сто, більше ста мільйонів. Ну як це? Ну я хрен його знаю. Якщо знаєте, розкажіть. Ото такі, коротше, пироги з котятами. Все я вам, в принципі, показав, розказав. Я вважаю, завданням своїм я справився. Якщо вона у вас є, можете її викачати. По крайней мере, ну, герой приятний. Ну, мене влаштовує.
Ну, все. Якщо відео було корисне або сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Якщо хто хоче допомогти матеріально, то посилання на мою картку під кожним відео в закріпленому повідомленні. Все. Всього вам найкращого, щастя вам, здоров'я, миру та добра. Пока.